І сьогодні я хотіла б з вами побалакати, чому більшість духовних наставників залишаються без клієнтів. Не тому, що в них мало знань, а тому, що вони просто бояться продавати. І навіть не розуміють, що коли вони не продають, не передають свою цінність, що саме цим вони зраджують свою місію. І це такий, знаєте, не очевидний момент. Мене звати Іліва Тетяна. Я маркетолог з 11-річним досвідом, і при цьому я ще, як вам так сказати, вивчаю дух. Я її вивчаю дуже-дуже активно. І сьогодні я вам хочу показати, чому продажі – це духовно і чому без них ви не зможете реалізувати свою місію. Я чудово розумію, що у нас у всіх є такий страх, ну, з дитинства це пішло, з пострадянського простору, про те, що продавати – це погано. А чому це погано? Що тут такого? Якщо ми розберемо слово «продавати», це продавати свою цінність. І все. Начебто все дуже-дуже просто. Це просто давати свою цінність. Насправді. І чомусь ми цього боїмось, ми вчимось, вкладаємо купу грошей в своє навчання, але при цьому всьому ми боїмось давати оцю цінність. Це взаємообмін, це нормально, так створен цей світ, так створена наша реальність. Це саме обмін своєю цінністю. І через те, що нас так з дитинства вчили, да, що <laughs> продають бабки на базарі і так далі, дійшло до того, що зараз класні, круті експерти у всіх сферах, в духовності, в маркетингу, бояться себе продавати. Хоча насправді більшість з них раніше працювали на звичайних роботах, були менеджерами в великих компаніях, я дуже багато таких знаю. І зараз вони бояться просто вийти в ефір і почати продавати. Хоча насправді, коли ми раніше ходили на співбесіди, це був той самий продаж. Там ми так само продавали.
Бо продаж – це обмін своєю цінністю. Ви даєте свою цінність, свої знання, і навзаєм ви отримуєте винагороду від Всесвіту, винагороду від людей. І якщо подивитися з цього боку, то я можу сказати, що це нормально. Ну, ми ж вкладаємо гроші в свої знання, да, щоб вчитись, в свій досвід. Чому ми не можемо тоді брати гроші за свій досвід? І неважливо, чим ви займаєтесь, бо продаж – це максимально духовна річ, бо ми даємо цінність. І якщо ви зрозумієте, як працює, я впевнена, що більшість мене людей на Ютубі чудово знають, як працює світ, чудово знають, як працює духовність, як працює духовний світ. І тому вам в цьому плані буде максимально зрозуміло і просто, бо ми створені такими, щоб дарувати свою цінність, ділитись нею зі світом. І якщо ви зрозумієте концепцію, що продавати – це продавати цінність, то тоді ви зможете легко нею ділитись. Тоді ви зрозумієте, що коли ми ведемо свої соцмережі, ведемо YouTube, ділимося своєю цінністю, ми змінюємо життя людей. Коли ми змінюємо життя людей і таким чином допомагаємо їм, в цей же самий час ми створюємо гарну карму грошей, бо ми вже допомагаємо іншим, бо ми щедрість – причина багатства, да? І ми щедро ділимося своїми знаннями. Тому не треба боятись, не треба соромитись, просто діліться своєю цінністю, і в цей момент Всесвіт це відчує, зрозуміє і буде вам на це відповідати. Бо кожна людина, насправді, ми самі по собі від природи дуже-дуже цінні. І якщо ви просто зміните в своїй голові думку, що продавати – це давати цінність і за свою цінність отримувати цінність від Всесвіту, винагороду в фінансовому розмірі, то ви зрозумієте, що продаж – це нормально, це не страшно, і ми всі повинні це робити. Зараз я як маркетолог, як я продовжую працювати маркетологом і при цьому всьому передавати знання про духовність. От навіть сьогоднішній мій прямий ефір, сьогоднішнє оце відео, це також про історію, про продавати вам цінність. Це про духовність.
Да, я знаю тверді знання, я знаю, як створити сайти, я знаю, як будувати воронки, як заробляти на цьому, але при цьому всьому я ще дуже глибоко розвиваюсь в духовності, в енергетичних практиках, в кармічних практиках. Да? Я все-таки більше обрала для себе, мені особисто більше підходить кармічний менеджмент, бо мені подобається те, що ти в світ віддаєш, те саме до тебе повертається. Ось, і коли я віддаю свої знання, коли я віддаю свою цінність, це нормально, що до мене це все повертається в фінансовому еквіваленті. Тому, якщо ви ще боїтесь, якщо у вас є якісь страхи, затики в плані продажів, вам страшно вийти в прямий ефір, вам страшно викласти пост, вам страшно викласти сторіс, або ви обираєте більш, на той момент думаючи, більш пріоритетні цілі, то задумайтесь про те, що в цей момент те, що ви знаєте, не даючи це людям, ви фактично крадете у світу свою цінність. Тому продавати – це давати цінність. А мовчати, не розповідати про це, нікому про це не казати – це красти у світу, у всьому світу, у людей, які вас потребують. Це просто красти у них цю цінність, яка вам передається знаннями від наставників, з різних навчань або взагалі з потоку знань, якщо ви вже до нього підключені. І якщо для вас прийшла ця інформація і ви її не передали далі, в роботі з людьми індивідуально на наставництві, або ви ведете соцмережі поки що іще не почали продавати, то в цей момент ви крадете у них і не продаючи свій основний продукт, свою основну цінність, ви її не даєте людям, і при цьому просто уявіть, що ви не те, що боїтесь продавати, ви в цей момент крадете у людей свою цінність. Задумайтесь про це. Напишіть в коментарях, кому це відео було корисне, можливо, свої інсайти. Підписуйтесь на мене на YouTube, Я буду ділитись такою корисністю. Підписуйтесь на мене в інстаграм, я там дуже багато чого корисного розповідаю. Буду рада бачити вас в наступних своїх прямих ефірах. Не знаю, коли буде наступний, але буду намагатись вести їх частіше. Чому? Бо моя основна задача як маркетолога і духовного наставника – це давати цінність в цей світ, передавати її. А я знаю, і я спокійно впевнена, що світ мене за це віддячить. Тому бажаю всім гарного дня, всім гарних вихідних, хто подивиться це відео сьогодні, коли його викладає. Ось, і я впевнена, у вас все вийде найкращим чином. Всім па-па!